Зробити саморобний молд. Це моменти, де у нас знаходиться логотип. Змащуючи його силіконовим мастилом, ми вирішили використати наші старі молди, даємо в наш рідкий силікон. Цікаво, це завжди тест. Подивіться, яка текстура. Вау! Всім привіт! Це Mold avec amour, виробники найякісніших силіконових форм в Україні, які дійсно створені з любов'ю. І сьогодні я вам розповім, як можна зробити саморобний молд, або що ми робимо із прототипами, в нас не вдалися. У нас є ось таке кашпо із логотипом клієнтки, воно, на жаль, у нас погано було продруковане, і ми вирішили його не викидати, а переробити. Перед тим, як робити молд, ми всередину доїдалу вишліфували для того, щоб вона була гарненька і рівненька. Мені знадобиться, справді, не так багато матеріалів. Це може бути фінішна шпаклівка. Я її використаю для того, щоб зробити таку основу. Можна використати різного роду структурні пасти. А у мене є ось така легка, і також вони є різні, є дрібнозерниста, крупнозерниста. Для прикладу, ви можете її також використати для того, щоб зробити круту текстуру. Також вам знадобляться рукавички, адже це досить брудна робота, тому, звичайно, беріть з собою рукавички. І такі легкі інструменти, як різні шпательки. Я взяла силіконову такий шпатель і звичайний такий пластиковий із зубчиками. Ви їх можете знайти у малярних відділах фарби, а також можна це знайти і в художніх магазинах. Починаємо нашу роботу. Я беру шпатель та накладаю нашу шпаклівку як основу для того, щоб зробити якусь цікаву текстуру. Накладаю всюди, по всій зоні, окрім тієї частини, яка буде у нас далі клеїтись як дно, адже нам потрібно ще потім залити наш молд. Особливо я проходжу, звичайно, це моменти, де у нас знаходиться логотип, адже він у нас кукли, тому мені потрібно його закрити. В вашому випадку це може бути, до речі, звичайний керамічний якийсь стакан, або ж просто якісь, не знаю, вироби ви знайшли, кашпо, пластикові, тобто будь-що, що ви можете перетворити потім у молд. Я проходжу по всій поверхні і далі беру просто шпатель та роблю якісь хаотичні рухи. В моєму випадку це така хвилька. Мені здалося, що це досить доречно і прикольно. Звичайно, шпатель забирає в нас шпаклівку, тому потім я проходжуся ще додатково зверху ще нашою легкою ось цією структурною пастою. І обов'язково також проходжусь і вверх для того, щоб завершити композицію саме такого дизайну, а середину лишу такою гладенькою. До речі, шпаклівка взагалі досить швидко застигає, що підходить для реалізації нашого задуму. І залишаю десь на 12 годин для того, щоб воно повністю висохла наша шпаклівка. Коли наша шпаклівка повністю висохла, я готую наш молд до заливки, змащуючи його силіконовим мастилом, аби наш силікон добре відстав від прототипу. Добре проходжуся кісточкою, адже не знаю, як сильно силікон глибоко може зайти, тому про всяк випадок проходжуся кісточкою всередині, зовні добре змащую наш прототип. У нашому випадку, так як ми займаємося силіконовими формами, вже є підготовлені опалубка, підставка та інші елементи для заливки, які теж потрібно змастити. У вашому випадку це може бути звичайний картон або ж пластик, тобто якусь частинку вам потрібно зробити таку, як обідок, для того, щоб залити ваш силікон. Замість підставки ви можете просто використати будь-яку поверхню та приклеїти ваш прототип та опалубку. А замість бочонка його можна взагалі не використовувати, а можна використовувати для економії силікону та для легшого виймання з силіконової форми виробу. Я з'єдную нашу підставку та наш прототип за допомогою болтиків та гаєчок, які встроєні вже в наш прототип. Ви можете просто приклеїти до рівної поверхні цей прототип. Після цього я одягаю опалубку та скріпляю в нашому випадку біндерами наш стик, який потім ми його розкриємо для виймання силіконової форми. Для того, щоб зекономити наш силікон, ми вирішили використати наші старі молди або ж якісь зіпсовані молди. Наприклад, у нас був молд із логотипом, який у нас лежить, він зіпсований, і ми нічого з ним не можемо зробити, адже, на жаль, у нас силікон ніяким чином не переробляється. Тому ми вирішили зробити такий recycling mold та вирішили нарізати наш вже залитий раніше силікон, застигший, на малесенькі дрібні квадратики, додати його в рідкий силікон, таким чином зекономивши силікон рідкий і використати той, що у нас просто лежить. Нарізаємо на дрібні квадратики і додаємо в наш рідкий силікон. У вас може не бути дегазаційної камери, А ми, так як професійно займаємося силіконовими формами, звичайно, її маємо, тому перед цим силікон в нас пройшов ось цю дегазаційну камеру. І наливаємо наш силікон в наш прототип та, відповідно, опалубку. Так як ці шматочки нам заважають, тому ми їх ретельно проштовхуємо в усі елементи, частинки між опалубкою та прототипом для того, щоб у нас все-таки вдався цей молд. Додаємо наш бочонок. Якщо у вас його немає, це окей, у нас він є, тому, відповідно, ми його не вставляємо і закріплюємо за допомогою біндерів. Силікон застигає близько 12 годин, тому розпаковуємо ми вже на наступний день. Знімаємо нашу опалубку, всі елементи, розкручуємо наші болтики і робимо unpacking нашого молду. Насправді дуже цікаво подивитись, що воно вийде. Для нас це був вперше такий recycling mold виготовляти. Рекомендую відразу після того, як зняли вашу опалубку, пообрізати всі зайві частинки силікону і, відповідно, всередині теж вирізати для того, щоб не було ніяких рваностей, краще вирізати. Ось такий цікавий у нас вийшов прототип. Видно, як силікон повністю передав усі елементи. Насправді, коли силікон він є певного кольору, то ще краще видно текстуру, але в принципі і на білому також видно. Але саме цікаве – це завжди тест. І затестуємо нашу таку інтерпретацію силіконової форми гіпсом. До речі, у нас дуже багато рекомендацій з приводу заливки гіпсу, як залити виріб без бульбашок і інші лайфхаки ви можете знайти у нашому YouTube-каналі. Залили ми темним для того, щоб краще побачити всю ту текстуру, і буквально через хвилинок 15 ми виймаємо наш виріб. Ви тільки подивіться, яка текстура. Вау! Це дійсно наче справжній горщик, який був зроблений своїми руками, а ми це зробили наче дійсно із бетону якогось. Насправді дуже класно виглядає. Мені супер подобається. Робіть ваші експерименти завдяки нашим таким порадам. Дуже цікаво, як у вас вийде. Сподіваємось, що вам було корисно. Підписуйтесь на наш канал, залишайте ваші коментарі, діліться вашими експериментами та обов'язково залишайте ваші лайки і передавайте ці відео іншим. Всім дякую, пока!